Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. 120 тисяч гривень за невтручання у рейдерські захоплення. Такий хабар запропонував посадовцю поліції Дніпропетровщини, підозрюваний у рейдерстві. Зловмисника затримали під час передачі першої частини калиму. До правоохоронців потрапило повідомлення про втягнення особою, яка перебуває під слідством, посадовців поліції до корупційних схем щодо рейдерських захоплень сільськогосподарських підприємств.
Оперативникам Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України стало відомо про одного з місцевих жителів Дніпропетровської області, який намагається втягнути працівників поліції до корупційних схем. Чоловік являється одним з основних фігурантів у кримінальному провадженні, розпочатого Генеральною прокуратурою України за фактом рейдерського захоплення. 32-річний дніпропетровець пообіцяв 15 тисяч доларів хабара заступнику начальника управління захисту економіки Дніпропетровської поліції за те, щоб відносно нього правоохоронці не вживали будь-яких заходів, спрямованих на доведення причетності його вини у зазначеному злочині.
32-річного фігуранта кримінального провадження було затримано на гарячому. Чоловік намагався віддати першу частину хабара.
За статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України зловмисника було затримано у службовому кабінеті посадовця поліції під час передачі ним першої частини від обіцяної суми – 3 тисяч доларів США. На теперішній час вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. За надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище, це частина 3 статті 369 Кримінального кодексу України, законодавство передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Слідство набирає обертів. Поліція затримала підозрюваних у вбивстві львівського таксиста. Зловмисниками виявилися мешканці Київщини, двоє братів віком 34 та 39 років, раніше судимі за скоєння розбійних нападів. Про події злочину дізнавалися наші кореспонденти. Днями на узбіччі дороги у селі Софіївська Борщагівка, що у Київській області, перехожі виявили бездиханне тіло чоловіка з ножовим пораненням у груди. Як встановили оперативники, загиблим виявився 31-річний львів'янин. Він працював таксистом у Львові. Автомобіль «Шевроле», на якому він приїхав у Київську область, був припаркований неподалік місця злочину. Поліцейські провели низку слідчо-оперативних заходів та вийшли на слід осіб, причетних до скоєння вбивства львівського перевізника. Слідством також встановлено, що зловмисники мали намір заподіяти лихо ще одному таксистові. Після вбивства вони замовили інше таксі.
Вот, мы вызвали такси. Тут мы приняли решение, что надо ехать во Львов уже.
Зі слів київського таксиста, за поїздку йому пообіцяли кругленьку суму грошей, проте їх водію вони так і не заплатили.
Они мне предложили 4000 гривен, плюс заправлять автомобиль в сторону Львова и обратно. После того, как мы добрались до города Львов, они со мной сразу не рассчитались, начали говорить, что, мол, оплатят попозже.
Як зазначають у поліції, друге вбивство вони теж ретельно спланували.
Оперативними заходами також встановлено, що телефон вже, мабуть, майбутньої жертви, а таксиста, який виїхав з місця Києва, вже був в 11 годин зданий у ломбард задля отримання грошей.
При затриманні у салоні автомобіля, окрім водія-таксиста, було троє пасажирів, двоє зловмисників, причетних до вбивства, та 36-річний чоловік, усі мешканці Київської області.
У результаті проведення слідчих дій двом висунуто підозру у скоєнні умисного вбивства. Також вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
За фактом убивства відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Проводиться досудове розслідування. У Києві поліція затримала викрадачів стародруку «Апостол». Будучи фахівцями з питань антикваріату, вони забажали за старовинну книгу 150 тисяч американських доларів. Як розвивалися події, дивіться далі у сюжеті. В одному з столичних ресторанів під час проведення спецоперації правоохоронці затримали трьох осіб, причетних до викрадення книги «Апостол» з бібліотеки імені Вернадського.
Успішна спецоперація була проведена внаслідок реалізації оперативних заходів, відпрацюванню можливих зв'язків підозрюваних, а також безпосередньої роботи оперативників у середовищі викрадачів. Усі затримані спеціалізувалися на викраденні предметів антикваріату на замовлення.
У момент затримання чоловіки намагалися збути викрадену торік книгу.
Продавці просили за стародрук «Апостол» 150 тисяч американських доларів, утім, зрештою зійшлися на цифрі у 100 тисяч доларів США.
Після продажу книга, швидше за все, найімовірніше, мала потрапити до Російської Федерації.
Нагадаємо, стародрук апостол Івана Федорова 1574 року зник 10 травня минулого року. Тоді, за даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження. Результатом копіткої роботи поліцейських стало затримання зловмисників. Наразі одночасно проводяться 5 обшуків. Триває досудове розслідування. Більше 20 крадіжок з гаражів та сараїв полтавців на рахунку двох чоловіків. Злодюжки проникали до цих приміщень, забирали інструменти та все, що мало бодай якусь цінність, продавали, а виручені гроші витрачали на свої потреби. Близько 2 місяців двоє чоловіків у Полтаві промишляли крадіжками із гаражів та господарських приміщень.
Потрапляли до них майже завжди шляхом вільного доступу, коли люди залишали їх відкритими через свою необережність. Виносили електроінструменти та різні речі, які потім продавали і витрачали гроші на свої потреби.
Після одного з таких проникнень їх одразу затримала поліція.
Так, встановлено більше 10 злочинних епізодів діяльності вказаної групи осіб. Вони були затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості о їх злочинах внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками статті 185 частини 3 Кримінального кодексу України.
Чоловіки вже мали проблеми з законом. Під час проведення обшуків у їх помешканні правоохоронці вилучили речові докази. Нині їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.